Навіть коли хто воскресне з мертвих, не повірять. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, якщо ви уважно слухали сьогоднішнє Євангеліє, то пам'ятаєте, що притча закінчується словами: «Хоч би хто із мертвих воскрес, не повірять». Господь зображує страждання душі, що пішла з життя, страждання і муки людини, яка нарешті зрозуміла, куди потрібно було віддавати сили, як потрібно було жити. І от мучачись, плачучи про тих близьких, які залишились, багач думає: може, якось я зумію їх попередити. І він благає, щоб ожив померлий, і застеріг їх про те, що не потрібно витрачати дорогоцінне життя даремно. Але почув у відповідь, що вони мають священне писання, і цього їм цілком достатньо для того, щоб знати, як жити тут на землі. А на заперечення багача, хто з мертвих прийде до них покаються, відповідає слово: ні, якщо вони не слухають священне писання, то навіть якщо хто і воскресне з мертвих, не повірять. Дивіться, дорогі мої, яке жорстоке слово! І як би дивно, невже люди не будуть зворушені таким надзвичайним явленням, явленням мертвого? А тим часом життя нам показує, що найбільші знамення, найдивовижніші чудеса ніколи не могли поколивати серце, яке стало жорстоким, яке замкнулося в собі, яке відмовилося від віри, не бажало вірити. Я сам прекрасно знаю багато випадків у житті, коли люди мали такі знамення, коли Господь до них стукався, а вони лише не, не лише не відкривали йому на цей стук, але постаралися ще більше зачинити свої двері. І тут ми задаємося питання, як це може бути? Звідки народжується ця невіра? Це небажання почути голос Божий. Для нас це питання недозвільне, бо багато близьких наших і взагалі навколишніх людей живуть у такому стані. І тому ми не можемо не замислюватися над тим, звідки це зло являється. Передусім ми, звичайно, знаємо, що люди не хочуть замислюватися над тим, звідки це зло являється. Передусім, Не хочуть бути відповідальні, жити відповідально, не хочуть жити так, як велить їм совість. Тому вони і зачиняють двері свого серця від віри і від її вимог. Бо жити перед обличчям Христовим, жити перед лицем віри – це означає їсти, пити, спати, вставати, працювати. Це означає завжди і невпинно знаходитися у служінні Богові. І от не бажаючи приймати цієї відповідальності, не бажаючи приймати вибору між добром і злом, одні люди відмахуються від голосу Божого і від цього заклику. Інші намагаються себе заспокоїти тим, що не Господь, ні сили духовні нам не видні, нашим земним очам не відкриваються. Вони говорять, що звикли бачити тільки те, що бачать наші очі, і звикли вірити тільки тому, що відчувають їхні руки. Але насправді далеко не все у світі можна помацати руками. Навпаки, найбільше, найдорогоцінніше, як ви знаєте, не можна ні побачити очима, ні руками помацати. Добре серце, праведну думку, почуття людські – усе це не можна ні побачити, ні помацати, ні мити. Проте про справи Господні ми з вами завжди маємо свідчення у світі, що оточує нас. Як сказано в псалмі, небеса повідають славу Божу, творіння ж рук Його сповіщає твердь. Псалом вісімнадцять два. От уранці сьогодні вставало сонце. Що було б, якби сонце було ближче до нашої землі? Воно б усе спалило, і жодна трава, жодна жива істота не могла би жити на землі. А якщо сонце б далі було від нас, уся б земля була вкрита холодними голими скелями, і теж не можна би було на ній жити, як і на інших планетах. А що було б, якби оберталася земля не так, як вона обертається тепер? Якби ніч у нас тривала набагато довше, і день був би довшим. Це теж було б великим лихом для землі. Хто ж це улаштував так, щоб саме нам було все дане життя, щоб нас не спалило сонце, щоб воно нас не позбавило свого проміння, щоб ми мали день і ніч, і поживу для себе.
Хто дав нам очі, щоб бачити світло, і руки, які коряться нашому розуму? Хто дав крила птахові, що летить? Хто дав закони для зірки, яка рухається в просторі небесному? Хто дав сили для таємничих істот, про яких ми тільки тепер здогадуємося? Усюди в світі є свідчення про Божу силу і славу. Отже, ми не бачимо Господа своїми земними очима, то ми бачимо Його справи. Але є і інші очі, очі віри, очі любові. Кожна людина в молитві може побачити Бога так само ясно, як бачимо ми світ Божий. Якщо у нас це не виходить, то тільки по черствості і через лінощі нашої душі. Але ще є одна причина невіри. Причина ця полягає в тому, що люди не можуть відокремити віру від тих, хто її сповідує. Вони бачать злі, негідні справи віруючих людей і відвертаються. Бачать їх темряву, їх озлобленість, їх невміння жити серед людей і відвертаються від віри. І це вже стосується, дорогі мої, нас. Ми є третьою і найважливішою, найголовнішою причиною, яка в серцях людських зміцнює невіру. Бо ми погані представники Христові, ми погані свідки про Нього. Часто, часто повинні ми запитанням задаватися, чи дійсно ми живемо так, як нам заповідав Господь? Чи дійсно ми за словом Його намагаємося робити іншим те, що хочемо, щоб робили нам? Чи дійсно ми вміємо прощати людям? Чи дійсно ми вміємо не засуджувати, а жаліти грішників? Чи дійсно ми вміємо в серці своєму носити Христа, а не злість, дріб'язковість і заздрість? Чи дійсно світло Христове просвічує нас і оточення наше? І коли ми питанням про це задаємося, то з гіркотою відповідаємо – ні, тільки за назвою ми є вірні, а справами своїми, своїм виглядом самим, самою душею своєю ми не схожі на свідків Господь.
І от тут то виявляється, що провина велика лежить на нас. І коли ми тужимо про наших дітей, онуків, братів, чоловіків, коли тужимо про наших близьких і далеких людей, які не мають цього великого світла, згадаємо, що частина провини лежить за це на нас. І якщо ми хочемо, щоб світло Христове, що просвічує і освячує кожну людину, яка відкрита на до нього, просвітив і тих, кого ми любимо, у нас повинні засяяти Його мир, радість, добро, мужність, довготерпіння, доброзичливість, упокорення, незасудження, благовіння і все те, що заповідав Христос Господь. І тоді недуга невіри, яка вражає людей, зустрічатиме за нашого боку опір і боротьбу. Ми не допомагати будемо цій недузі, а воювати проти неї. І тим самим послужимо справі Господа нашого, який закликає кожного йти його шляхом. Як буденно і просто звучать ці слова: помер же і багатий, і поховали його, і в пеклі будучи в муках. Луки шістнадцять двадцять два. Помер, поховали і в пекло. Пряма і неминуча дорога. Іноді здається, що іншої не існує, що лоно Авраамове, Царство Небесне, рай Божий для меншості, для обраних, рівень, до якого нам, простим грішним людям, просто не дорости, не дотягнутися, не дожити. І жахлива доля багача, що мріє про краплю прохолодної вологи, стається настільки сумним, так і неминучим результатом життя. Але це не так. Бо насправді Бог не хоче, щоб ми мучилися в полум'ї цьому, Луки шістнадцять двадцять два, але щоб разом з Лазарем опинилися в блаженному спокої лона Авраамового. Очевидно, що Бог закликає кожного з нас до співучасті у цьому царстві праведників, що Він хоче нашого спасіння і вічного блаженства, бо тільки для цього так Бог полюбив світ, що Сина свого єдинородного віддав, щоб усякий, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Івана три шістнадцять.
Пекло, дорогі мої, це не що інше, як абсолютна самотність, абсолютна ізоляція, самоізоляція від світу, від ближніх і далеких, від Бога. Це місце, де помирає всяке почуття жалості, співчуття, солідарності, де ніхто нікого не жаліє, де нікому омочити палець у воді, щоби полегшити страждання ближнього, бо ближній ще в своєму земному житті самоізолювався, закрився від всього, що порушує розмірений спокій його блискучих бенкетів, відволікає його душу і його тіло від насолоди. Він став тим самим Малакією, тобто грецькою, зніженою і чуттєвою істотою, про яку апостол Павло в посланні до Коринтян прямо каже про таке: «Царства Божого не успадкують» перше Коринтян шість дев'ять. І Лазар зовсім не з мстивої жадності не виконує прохання нещасного пестуна, а тому, що сам пекельний в'язень, як і раніше, залишається вірний собі. Він усе так само, як і в земному житті, зайнятим самим собою. Цей крик гордівників усіх часів народів «Ніхто мене не розуміє» свідчить тільки про те, що і той, хто волає, нікого окрім самого себе в світі не бачить, нічиїх проблем знати не хоче, а хоче тільки одного – самонасолоди, тобто того, що мовою сьогоднішньої притчі Христової зветься розкішним бенкетуванням. Багач опинився у пекельній ізоляції зовсім не через те, що Бог жорстокий, а через те, що всім своїм життям, усіма думками і діями своїми він давно вже відокремив себе від роду людського, виявившись абсолютно нездібним до елементарного співчуття. От чому всяка насолода, дорогі мої, всяка солодкість такі небезпечні. Вони легко перетворюються у безневинних радощів всепоглинаючу пристрасть, яка неминуче робить людину своїм рабом. А вже далі, за словом того ж апостола Павла, поневолені ласолюбством легко замінили істину Божу неправдою і поклонилися, і служили тварі замість Творця. Римлян один двадцять п'ять. У вічному житті, у майбутньому віці не буде нічого такого, що могло б утішити ненаситну утробу, яка бажає все нових і нових насолод.
У Царстві Божому є тільки Бог. Усі так звані прості людські радощі, усі пристрасті і прихильності, від цілком безневинної, як здається, звички дивитися вечорами улюблений серіал до патологічної залежності від задоволення, що одержується їжею чи пияцтвом, можуть стати тим каменем на шиї, який тягнутиме в пекельну безодню. Так і станеться, якщо ми не опануємо мистецтво обходитися без необхідного, якщо ми не навчимося жити навіть без звичайних зручностей і без незневинних задоволень, віддаючи перевагу над ними усіма можливості завжди бути поруч і заради того, хто один здатний утерти всяку сльозу. Откровення сім сімнадцять. Кому одному дано утішити і підбадьорити усіх струджених і обтяжених. Дивися Матея одинадцять двадцять вісім. Бо як би не сподівалися ми разом з багатієм з притчі Христової на молитовну допомогу Авраама і Лазаря, усіх святих і праведних подвижників, благочестя Церкви Христової, наскільки б старанно не ставили перед їх святими іконами свічки, усе буде марно, якщо забудемо ми строге попередження нашого Бога і Спасителя, бо де скарб ваш, там і серце ваше буде. Амінь. Слава Ісусу Христу!